Привіт! А хочете знати, хто назве вас своєю долею, своїм коханням, своїм серцем? Ну, якщо ви чоловік, то однозначно знайдеться така жінка, яка назве вас своїм сонечком, своєю любов'ю, своєю підтримкою і своєю половинкою. Це імператриця, це дуже ресурсна жінка, жінка наповнена, жінка, яка може стати чудовою матір'ю для ваших дітей. Це чудова господиня, це любляча, гаряча натура. Якщо ви жінка, то ви зведете з розуму не одного чоловіка і знайдеться обов'язково такий, який вам скаже, що ти моя імператриця, ти моє все, ти мій всесвіт. Так, давайте ще розглянемо. Отже, є така людина для вас. Ну, дивіться, якщо ви жінка, то вам показують, що вам ці слова, які я щойно сказала, скаже чоловік. Чоловік стабільний, чоловік наповнений, чоловік, який міцно стоїть на ногах, який знає вже в житті сенс і який вже має певний досвід. І цей досвід був не завжди позитивний, тому він надалі вже спробує не робити помилок. Якщо ж ви чоловік, то ви саме будете являтися ось таким для своєї обраниці, для своєї імператриці, яку вам на початку показали. Подивіться, як цікаво. У нас відразу ж вийшла пара. Ну, чи не чудо це? Я ж при вас витягую карти, ви ж самі бачите, я вам демонструю зображення. Тобто є у Всесвіті пара для вас. І рано чи пізно вам скаже хтось слова, що ти моя доля, ти моє серце. Так, ти моя любов, ось, це про любов, ти моя наповненість, ти мої щирі почуття, ти моя вірність, ти моя чистота. Це може сказати як жінка, так може сказати і чоловік. Це енергії любові. Можете тут не звертати увагу на те, що жінка зображена. Це просто енергія любові. А всі оці темні почуття, недовіра до того, що з вами це може статися, вам потрібно просто відкинути. Вам не треба сумувати. Досить уже цих страхів і переживань. Досить. У вас є оцей потенціал, у вас живе любов. І по-іншому не може бути. Ваша пара є, ось вона. Знову ж таки, пара. Подивіться, будь ласка, хай